Всім привіт! Давайте приготуємо сьогодні пончики з заварним кремом та нутеллою. Ось такі класні!
Спочатку маємо приготувати крем. Для цього нам треба кукурудзяний крохмаль, масло, два яйця і молоко. Всі грамовки я вкажу під відео. І цукор, звісно ж. Спочатку цукор з молоком підігріваємо на пательні або на водяній бані. Просто в мене антипригарна, тому я не боюсь. Ванільний цукор, два яйця. Все дуже добре змішую, додаю туди ще кукурудзяний крохмаль тридцять грам. Ну, але грамовки всі будуть. Добре, хорошо перемішуємо для того, щоб крохмаль повністю розтворився в яйцях і не було ніяких комочків. Коли молоко вже підігрілось, вже таке стало гаряченьке, вливаємо сюди цю суміш і починаємо дуже-дуже добре помішувати, щоб молоко, е, точніше, щоб яйця не звернулися. І доводимо до ось такого стану, коли вже з'являються бульбашки, тоді крохмаль починає працювати і пізніше, коли воно вихолоне, крем буде густий. Е, переливаю це в іншу миску і закриваю, а ні, спочатку ще додаю вершкове масло, все дуже добре замішую. Масла також небагато, це не дуже жирний крем, хоча можна було б більше, я просто не хочу дуже жирного. В контакт під плівку, щоб не утворилось ніякої сухої плівки, і хай вихолоняє, а потім ще й в холодильник. Для, для нашого тіста дріжджового нам треба двадцять п'ять грам дріжджів, ось так, молоко, цукор і сто грамів борошна спочатку. Всього борошна буде п'ятсот п'ятдесят грамів. Спочатку сто. І ось так дуже добре перемішати. Потім накриваємо нашим рушничком або, не знаю, пакетом якимось накрити. І нехай постоїть. Ось так воно, дивіться, вже утворилась така, як пена і густа. Дріжджі почали працювати. Додаю сюди два яйця, добре перемішую і додаю решту борошна. Це чотириста п'ятдесят грамів. Отак все спочатку ложкою перемішую, потім дістаю свій любимий коврик, трошечки ще муки додаю. Ну, бо я додала чотириста п'ятдесят, я додала ще сюди, але ви можете одразу всі чотириста п'ятдесят додати туди в миску, замішати, потім домішувати на коврику. Якщо є тістоміс, то це ще краще, не треба це робити руками, тістомісом буде набагато легше і точно тісто перемішається краще. Тому, якщо є, то використовуйте обов'язково. В кінці вже додаємо масло. Отут найважче, треба добре вимішати масло. Отут і тістоміс дуже буде в нагоді, в кого є. Надо тут так хвилин десять помішати, помішати добре, щоб воно перемішалося.
Тісто не повинно липнути до рук, воно таке жирнувате. Ми все отак добре замішуємо, робимо такий кружечок, колобочок і в мисочку. Я мисочку помила, додала олійки, щоб не прилипло, і додала тісто сюди, поклала, рушничком накрила і, дивлячись, наскільки у вас жарко, хвилин на тридцять мінімум, а можна і на годину, там дивіться, наскільки тісто у вас підніметься. Тут буду показувати два варіанти і одразу скажу, що другий буде кращий. Але от дивіться, можна тісто дістати, сильно його не мішати, а одразу почати розкочувати його десь на сантиметр півтора і потім вирізати ось такі кружечки. Але бачите, тісто трішечки не вимішане, воно не гладке, просто одразу пухирці прямо на ньому видно. Все рівно залишаємо після цього хвилин на двадцять, нехай підходить. А ось інший спосіб, так от я вам рекомендую зробити все тісто ось так. Ви його розділяєте на частинки і робите ось так, просто закручуєте, як наче в такий колобочок з усіх сторін, і отак підвертаєте рукою трішечки, щоб воно було гарної круглої форми. Це легко. Головне, щоб поверхня була трішечки змазана олією, зовсім трішечки. І отак от закручуєте, придавлюєте і все. І нехай воно відпочиває також під плівкою десь півгодини, хвилин двадцять, то будете дивитись, наскільки у вас тепло. І тоді, щоб вони дуже добре підійшли, такі рази в два, в два з половиною збільшились, і тоді тільки будемо смажити. От, подивіться, ось так воно вийшло. Піднялися ці вже дуже добре, і інші також. Е, поки вони в мене піднімались, також я доготувала крем. Вершки найжирніші збиваєте, е, і це в мене чоловік просто збивав, а я вже починала смажити ці пончики.
Ну, густіші, дай, крем.
Вони, бачите, дуже пушисті, такі на них навіть трішечки дирочки є на поверхні. Це тому, що треба було його краще розкатати і закрутити так, от як ми останнє робили. Я вам е, не пам'ятаю, мабуть, я не знімала чи знімала, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ага, і в вершки, ті, що збили, додаєте крем той, що ми зробили, і дуже добре перемішуєте. Це буде наш крем. А це я показую, що вони не сирі, вони дуже добре готуються, особливо коли підійшли. Тісто м'яке всередині, класне. Надо обсипати їх або цукровою пудрою, або прямо цукром, воно все класно хрумтить, потім додає такої текстури хрустяжкості, е, так що це дуже класно, пробуйте. Крем. Кондитерський мішок можна одноразовий, додаєте туди крем, насадка, я ще зробила отак нутеллу, потім знову крем, щоб попадалося різне там. Комусь більше нутелли, комусь більше крему, різні пончики, діти дуже люблять, та в принципі ми. <laughs> Крем наповнила, все готово. Далі ми беремо пончик, розрізаємо його ножем. І отак я трошечки навіть його прорізаю і роблю таку, щоб як дирочка там всередині утворилась. Це дуже легко, воно легко дуже робиться, воно всередині дуже пухкі. Наповнюю всі пончики кремом. У мене їх там вийшло з цього замісу сімнадцять штук. Знову ж таки, це залежить від розміру, тому будете дивитись, може у вас і більше вийде. Вони дуже класні. Всередині багато крему, це залежить від вас, як ви будете наповняти. Можете більше наповняти, можете менше наповняти. Ось. Класно, вони дуже смачні, користуйтесь рецептом.